Вітаю всіх! І так, хочу глянути тепер просування на Дніпропетровщині. Всі так цим занепокоєні, але все-таки, давайте так. Просування ворога на Дніпропетровщині. Яка тенденція? Просування ворога на Дніпропетровщині. Яка тенденція? Давайте дивитись. Рух. Максимально зробити результат, так? Є результат, рух є. Цей рух буде зупинено нашими. Але це жезлів, наші ЗСУ там працюватимуть. Майте на увазі. Зроблять. Вон наші зупинять їх в якійсь точці. В якій самі, вибачте, я ненавиджу ці питання, бо неважливо в якій, важливо коли, як взагалі це буде. Давайте так. Я не скажу коли, не скаже Таро. Населені пункти, реагуйте просто на тривоги і все. Розбирати кожен населений пункт Дніпропетровщини, вибачте, також я часу не маю. І мені важко, дуже багато областей. Я розбираю Харківщину, там великі населені пункти, так. Інші я беру Синельниківський район взагалі. Далі по ситуації. Просто, розумієте, це стільки часу треба, щоб розбирати все, а в мене часу нема. Я хочу, щоб ви це розуміли, якщо потрібно дуже, пишіть приватні розклади, тільки через приватні. Синельниківський район буде. До речі, давайте зроблю. Синельниківський район, Дніпропетровщина. Ситуація на жовтень 25-го року. Синельниківський район, Дніпропетровщина. Ситуація на жовтень 25-го року. Синельниківський район, жертва. Однозначна жертва. Важко. Рух на вас. Ворог вважає це справедливо туди лізти. Кінцевий результат. Буде зупинено. Зупинено буде недалеко від кордону. Відразу скажу. Буде зупинка недалеко від кордону. І будьте на увазі, що наші можуть. Ну, також довбати сильно, скажімо так. Буде бойня щита. Рух. Там двіжуха. Синельниківський район. Так. До кінця жовтня буде зупинено там фронт. Зупинка. Дев'ятка жезлів. Там буде лінія фронту.
Це однозначно там буде лінія фронту. І єдине, що мене цікавить, там буде стабілізація фронту, зупинка наступу ворога. Поки сімка жезлів випадає. Дивіться. Поки що боротьба. Поки що там боротьба. Але пауза буде, пауза випадає. Пауза, любі мої. Там стоп. Тепер. А ну, стоп, стоп. Ворог там зробить зупинку наступу. Угу. Дивіться. Це відволікаючий маневр. Серйозний відволікаючий маневр України. Все залежить від ситуації взагалі на фронті. Я не дуже розумію, що там відбувається. Майте на увазі, що реагуємо на все, що відбувається за вікном. І все. Це відволікання. Серйозне відволікання, щоб розібратись з Донеччиною. На жаль, таким чином. Неприємно дуже. І тут залежить також від дій ворога, від успіхів там на Донеччині, все що завгодно. Це може бути як стабілізація нашими, так і зупинка ворога спеціально. Дуже заплутано і дуже продумані кроки. Це як необхідність якась. Я скажу так, не більше. Поки така ситуація.